Сьогодні ми з вами поговоримо про таке явище в психології, як образа. Звідки вона береться і чим вона чревата для особистості, на жаль, не всі про це знають. Я хочу вам поставити питання і запитати вас одне. Чи часто ви ображаєтесь? І чи знаєте ви взагалі, як образа відкладає відбиток на вас як особистості? Усі ми з вами родом з дитинства, і тому почуття образи, таке як психологічне явище, в нас виникає ще в дитячому віці. Коли це виникає? Тоді, коли наші дитячі потреби батьками не задовільняються, коли ми не отримуємо певної іграшки, чи не отримуємо тої певної цукерки, яку би ми хотіли би, чи від батьків, чи від друзів, чи від якихось однолітків, в нас виникає почуття образи. Тобто нас не задовільнили нашу ту потребу, яку би ми хотіли. Так і, на жаль, воно переходить і в дорослому віці. Що таке взагалі образа? Образа – це е, негативний е, прояв скритої агресії, скритого гніву. Чому виникає взагалі образа і як з нею пропрацьовувати, і як поводити себе, щоб не сприймати образу і поводити і перебувати, скажімо, не в образливому стані? Сьогодні ми поговоримо з вами про це. Отож, що таке образа? Образа – це пригнічений прояв гніву, скритий прояв гніву. Він е, зумовлюється тим, що людина не може висловити своє незадоволення або певне своє непогодження своєму опонентові. І, е, на жаль, е, коли людина перебуває в стані образу, в стані обра- образи, це відбувається, в принципі, шкідливість, в принципі, не для опонента, з яким вона, наприклад, склалася якась конфліктна ситуація, а, зокрема, самій особистості. Чому? Я поясню. Ми, наприклад, візьмемо практичну ситуацію будь-яку. Ми, наприклад, з кимось посварилися або ми щось попросили і нашу потребу не задовільнили. Ми перейшли в стані образи. Ми образилися, ми не спілкуємося, ми можемо ігнорувати ту особистість або того опонента, з яким у нас був конфліктна ситуація. Але я хочу поставити запитання, кому від цього важче? Опонентові чи вам? Дійсно, буде важче в першу чергу особисто вам. Чому? Тому що опонент може і не звернути увагу тим, що він своєю дією чи своїми словами вас образив. А ви, в свою чергу, не проговорили дану ситуацію з цією людиною. Тобто людина не може здогадуватися, чи ви образилися, чи ви не образилися. Тому порадою номер один буде завжди, коли у вас виникають певні якісь недоречності або якісь певні конфліктні ситуації, їх потрібно обговорювати опоненту в обличчя. Тобто я не задоволений чимось, тому що ти не зробив або відмовив мені в тому чи іншій ситуації. Далі потрібно враховувати те, що ми, на жаль, Коли ображаємося, ми людей, яких опонентів, наприклад, або ту людину, з якою ми зійшлися в конфліктній ситуації, ми завжди її приміряємо на собі і досить таки часто чуємо фразу «я би так би не зрум... я би так би не змогла, я б так би не зміг». Але хочу наголосити на тому, що ми повинні враховувати, що всі люди абсолютно різні. І якщо для нас, наприклад, дана ситуація є якоюсь загостреною, для іншої особистості це може бути звичайна буденна ситуація, і якоїсь конфліктної ситуації він взагалі не може не вбачати. Тому потрібно говорити, в першу чергу, проговорювати і говорити особистості про те, що би ви хотіли змінити або що вас не задовільняє. Але знову ж таки хочу повернутися про те, що всі наші є проблеми, є і йдуть з дитинства. Чому саме з дитинства? Тому що в дитячому віці ми за допомогою капризів, за допомогою примх, за допомогою якихось, скажімо, обурення, ми вимагали або привертали увагу батьків. Да? На жаль, батьки не завжди е, вчасно вміють відреагувати або задовольнити потреби своєї дитини. А іноді батьки бувають настільки зайнятими, що вони не звертають взагалі увагу на свою дитину. Або коли в сім'ї народжується інша дитина, менша за віком, і тому, ну, звично вся увага звертається на молодшу дитину. Старша дитина або старша особистість, вона вже йде якби нібито поза увагу. І тут формується почуття образи. Так, ви мене менше любите, там, наприклад, мен-, сестричку чи братика ви любите більше. І дуже добре, коли батьки вчасно вміють цю ситуацію проговорити з дитиною, роз'яснити дитину, що ми тебе любимо однаково, і наша любов до тебе абсолютно не змінилася. Просто наш, наприклад, там, сестра або брат, який в тебе з'явився, він менший, потребує уваги. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що батьки досить часто не проговорюють взагалі з дитиною. Вони зайняті своїми якимись буденними справами, своїми якимись клопотами, а дитина залишається зі своїми дитячими образами, які вона не проговорює, які вона не ділиться з ними. І тобто дитина росте з цієї разом і ростуть з неї ці образи. І дуже добре, коли діти, коли вони зростають, вони проговорюють цю ситуацію, або батьки мають підхід до цієї дитини, так, і вони якби обумовлюють, що ситуація, в принципі, зовсім не змінилася. Ми тебе любимо не менше, ніж любили до цього. Але є такі випадки, коли батьки не проговорюють цю ситуацію, і, на жаль, дитина, зростаючи, зростає разом з тією образою. От уявіть собі на хвилину, якщо дитині, наприклад, було шість років, і вона цю ситуацію не проговорила. І зараз, наприклад, їй дванадцять років, шість років різниці, і шість років дитина росте разом з тією образою. Далі хотіла б звернути увагу на те, що Образа є шкідливим не тільки для психоемоційного стану. Чому, зокрема, психоемоційний стан? Коли ми знаходимося в стані образи, ми не бачимо навколишнього середовища. Ми зациклились настільки на своїх почуттях образи, що ми не спілкуємось, ми не бачимо, ми не радіємо. Ми всю свою увагу сконцентрували, зокрема, на цій проблемі. І для нас, для нас вона є занадто глобальною. Тому для того, щоб навчитися менш реагувати на е, якісь певні недоречності, певні якісь образливі ситуації, потрібно, е, психологи радять переключати увагу. Да? Тобто це може бути малювання, це може бути читання, це може бути спілкування з іншими людьми, які вам приносять задоволення. Але знову ж таки, проблема образи – це є е, проблема, зокрема, тої особистості, яка схильна до образ. Зокрема, я хочу заакцентувати увагу на тому, що не всі люди схильні до образ, якщо ми поговоримо про статистиці і по психології. Які люди схильні до образ? Ті, які не мають низький рівень впевненості в собі, да? Невпевнені люди, які мають низький рівень самооцінки, які е, хотіли би бути десь авторитарними, але е, з прояв авторитаризму вони не можуть проявити. І за цього вони більш вразливі для е, такої, скажімо, е, для такого явища, як образа. Які люди менш схильні до образ? Ті, які щасливі, ті, які впевнені в собі, ті, які не дозволяють себе ображати. І, до речі, люди, які не, обра... не дозволяють собі ображати, вони і менше ображаються на інших людей. Тобто вони розуміють якусь певну конфліктну ситуацію, як конфліктна ситуація тут і тепер. Да, от виникла ситуація, люди її обговорили, і на цьому люди розійшлися. А люди, які не впевнені в собі і мають низький рівень самооцінки, вони закриваються з цією проблемою, вони її не проговорюють, і тим паче вони не звертаються до психолога для того, щоб цю ситуацію пропрацювати. І знову ж таки хочу сказати про те, що є люди, які живуть з образою роками. Не день, не два, не вечір, а роками. Зокрема, досить таки е, жахливою ситуацією є образа, коли йде образа між в такій системі взаємостосунків, як діти-батьки. Є такі е, ситуації, коли діти ображені на своїх батьках роками. І, в принципі, не спілкування, не вміння домовитися, почути один одного, воно супроводжується роками, скажімо, неспілкування з найближчими людьми, да, які могли би бути підтримкою, опорою для особистості самої. Тому тут, знову ж таки, треба звертати увагу на те, що коли ви розумієте і аналізуєте самі самого, і розумієте, що ви не можете самі справитись з почуттям образи, найменше якесь незадоволення ваших особистісних потреб, і ви впадаєте в стан образ, вам потрібно пропрацьовувати з психологом. І не тільки ситуацію образи, а взагалі свій психоемоційний стан. Зокрема, і пропрацювання Рівня впевненості в собі, рівня самооцінки собі, так? Адже коли людина самовпевнена, вона менше реагує на ті ситуації, які переходять в стан образ. Знову ж таки, чим шкідливе стан образи для самої особистості, яка підпадає під стан образи досить таки часто, це захворювання, психосоматичні захворювання. Що я маю на увазі? Коли людина не пропрацьовує певний свій емоційний стан, чи це є е, негативний, скажімо, депресивний стан, що я говорила в попередніх випусках нашої програми, що сьогодні ми говоримо про таке явище, як образи. Коли людина його не пропрацьовує, воно залишається разом з людиною. І коли людина залишається з цим негативом, знову ж таки, повторюсь, я говорила про те, що дорослішає дитина, переходячи в дорослий вік, і відповідно, якщо не пропрацьований стан образи в ранньому віці, вона зростає і до дорослого, до, до зрілого віку. І спрацьовує психосоматика. Чому? Тому що так влаштований організм людини. Так? Тобто психа, психіка і фізіологія, вони взаємодіють один з одним. У нас починаються головні болі, у нас починається упадок сил, тобто ми не вмотивовані, да? Нас нічого взагалі абсолютно не радує. То я хотіла поставити питання вам, шановні глядачі, чи готові ви перебувати так, в такому стані? Чи краще змінити свій погляд на таке поняття, як образа? І чи взагалі варто ображатися? Якщо знову ж таки говорити про те, що ми повинні враховувати в будь-якій ситуації, що не можуть бути всі однакові, і е, будь-який опонент, з яким у вас складається якась конфліктна ситуація, або який, на вашу думку, вас образив, він не може догадатися, що він вас чимось образив. Найперше, це треба проговорювати певну ситуацію, яка вас, на вашу думку, ображає або вам привносить е, певний якийсь психологічний дискомфорт. І я би хотіла б на завершення розказати одну таку притчу. Я думаю, що вона досить таки буде повчальною, е, стосовно образи. Одного дня підійшов учень до мудреця і запитав: «Мудрець, чому ти постійно життєрадісний, ти постійно в гарному настрої, ти всім допомагаєш, стільки ж людей тобі роблять поганих вчинків, а ти настільки всім задоволений?» На що мудрець відповів: «Я тобі покажу на одному прикладі. Я тобі даю порожній е, мішечок, він є прозорий, і коли тобі потрібно буде е, проходити повз селище, яке ти маєш крокувати дорогою, коли ти будеш відчувати образу, або коли ти когось образ, образиш, покладеш в цей мішечок картоплину». Учень пішов, мандруючи своїм шляхом, повертаючись до, повернувшись до мудреця, він прийшов з таким, ну, втомленим виглядом і каже: «Мудрець, я не можу ходити з цим мішком. Він, по-перше, занадто важкий. А, зана... а і з часом картопля, яка була вперше кидана в цей мішок, вона почала псуватися. Тобто неприємний сморід, важкість, і мені важко з цим ходити». Про що мудрець і сказав? Кожна образа Або кожний твій образливий крок – це все є те, що ти сам собі вкладаєш. Тобто все те, з чим ти ходиш. От, наприклад, з цього мішку з цією зіпсованою картоплею я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що коли ви задумаєтесь або захочете когось образити, або приймете образу, подумайте про те, що вам ходити з цим уявним мішком, з цією зіпсованою картоплею, коли ви не будете її пропрацьовувати. І наостанок хочу сказати одне. Не ситуація ображає людину, а людина сама дозволяє, щоб її образили.